Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячене прибиранні, косінню між рядками яблунь, груші. Такий, дивіться, який прекрасний молодий садок. Я вже трошки почав працювати, прокосив. Тут малина. Також між малиною прокосено, вибачте за вітер. Так, а зараз основна задача, що правильно повиносити гілячки. Все, всім гарного дня і приємного перегляду.
Так, проміжний етап нашого відео і нашої роботи. Ось так ми те все прокосили, вже вимальовується гарна картина. Тут ще залишився один рядок. Я його до половини докосив. Ось там в кінці, бачите. І тоді між самими яблунями можна буде прокосити. І для чого це все робиться? Я косю тут, потім будемо тижитись трактором, а потім додивіться до кінця відео, і я вам розкажу, для чого це все буде. Дякую за увагу. Ну і під завершення можу показати ось такий результат. Дуже класно вийшло. Так, як я обіцяв, тут будемо тижитись. Для чого? Для того, щоб посіяти однорічну траву, називається фацелія, для бджіл. Є там декілька сім'їв бджіл, і вони дуже люблять Цю траву і, в принципі, ми любимо мед потім їсти. Так що обов'язково дивіться, який гарний результат. Ось такий прекрасний молодий садок. Обов'язково підписуйтесь, буде продовження, як я ці яблука буду збирати, їсти, як буде тут сіятись фацелія. І ще дуже багато чого цікавого. З вас підписка, від мене цікаве відео. Все, всім дякую за увагу, до побачення.